Тиждень пролежало померле немовля в одній із квартир в Олександрії на Кіровоградщині. Виявили тіло восьмимісячного хлопчика випадково сусіди, які побачили, що в помешканні відчинені двері. Встановити причину загибелі маляти судмедексперт не зміг, адже від моменту смерті минуло багато часу. Правоохоронці розшукують матір дитини. Подробиці дізнавалася Олена Шворак.
У цьому будинку 2 місяці тому і оселилася мати із немовлям. Вона тут винаймала кімнату. Сусіди кажуть, жінка добре доглядала дитину і шоковані тим, що трапилося. Нині ця квартира на першому поверсі, кімнату, в якій винаймала жінка з дитиною, опломбована. Тут люди і знайшли тіло восьмимісячного Кирилка.
І якраз з коляски виїжджали, а тут виход, двері відкриті були. І ну, чоловік каже, типу, закрийте двері, бо нам треба коляску вивезти. Коли бачимо якісь взагалі леві. А він ото вийшов, каже, тут дитина мертва.
Сусіди розповідають, плачу хлопчика вони не чули вже близько тижня. Перед тим зникла його мати, 25-річна Діана. Дитину залишила на власників квартири, які зловживали алкоголем і наркотиками. А ті навіть не помітили, що Кирилко помер, і продовжували пиячити. Коли трупний запах став нестерпним, власники відчинили вікно і втекли.
Он лежал в кроватке в этой, прикрытый, голова только, короче, выглядывала. Очень хороший Кирюша этот, маленький. Мне стало так жутко.
Сусіди викликали міліцію, правоохоронці відкрили кримінальне провадження, а тіло маляти відправили на експертизу. Медики твердять, за життя хлопчик був цілком здоровим, а отже причиною смерті не могла стати якась вада розвитку.
Прийом 8 місяців, 18 днів, 8, 5, 15 года, здоров, прививка разрешена, мамина подпись, все. Мама регулярно ходила на прививки, все робила.
Слідчим призначено гістологічну експертизу, яка дасть можливість відповісти на питання, від чого помер малолітній. Прокуратурою області одночасно надається оцінка повноті вжитих заходів з боку соціальних служб, які не бачили впродовж 7 місяців дану родину.
Матір померлого хлопчика розшукують, біологічний батько малюка у в'язниці. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, ТСН 1+1.